Ви зателефонували до поліції в Сумській області.
Добрий день. Ми зараз знаходимося у місті Суми на вулиці Прикордонній 1. Це земельна ділянка Сумської міської ради. Тут влаштували незаконне звалище медичних відходів. Просимо направити, будь ласка, слідчо-оперативну групу. Ковід несе в собі не тільки пряму загрозу нашому здоров'ю. У зв'язку з пандемією в рази збільшилась кількість медичних відходів, частина з яких є небезпечними. Це голки, шприци, пробірки, тести. Їх можна зберігати лише у обладнаних для цього місцях, перевозити тільки за наявності ліцензії, а утилізувати у спеціальних установках. Та в реальності часто все відбувається так.
Шокуючий вид і нестерпний запах, який чути на кілька десятків метрів навкруги.
Виявлено факт незаконного поводження з відходами, які становили загрозу для життя та здоров'я людей.
Встановити, звідки взялися використані шприци та засоби захисту, складно.
Хто та коли прибере медичні відходи, невідомо.
А це знову Сумщина.
Тут ж взагалі була піраміда, гора, і пробірки з кров'ю, і шприці, і термометри, і бактерицидні лампи.
По накладних з усієї України завезено сміття.
Ну, в общем, це, звісно, моторошно, тому що село таке так от засвинячить. Я б, звісно, хотіла, щоб цих людей наказали по повній програмі. Наше село засноване раніше, ніж місто Суми, в 1642 році козаками. Я в цьому селі народилася і прожила все життя. У нас тут дуже колись було хорошо. В 4 часа утра вже йдуть доярки, свинарки, трактористи, водії. Тут усе жило, зараз тут мертва зона. А що це за машини їдуть? Коло двора їде фура. Нормальні закриті машини, здорові їдуть. А тоді дівчата позвонили з центру, у нас возять медицинський мусор. Я кажу, та не може бути. Де возять? Не може бути. Возять. І тоді ото пішли, а там уже бозна скільки мусору.
Це господарський двір, розташований на землі Нижньосироватської громади, до якої відноситься Старе село. Саме тут його мешканці виявили купу відходів. Землю орендує агрокомбінат «Тепличний», якому і належать ці склади. У вересні минулого року агрокомбінат здав склади в оренду товариству «Суми Полімербуд».
Ми поїхали з Сергієм Васильовичем на господарський двір по своїх ділах і побачили, що завозився, відходи. Була плівка, картриджі, а медичне сміття десь з'явилося на початку листопада місяця.
Мені це до сих пір не видно, чи ночами його возили, чи вдень. Але то, щоб доїхати на хоздвори, ну от я зараз можу вам показати туди чотири шляхи.
І можна вдень туди заїхати навіть фурою, ніхто не побачить.
Земельна ділянка, на якій влаштували звалище медичних відходів, має зовсім інше цільове призначення. Орендар розташованих тут складських приміщень ліцензії на поводження з медичними відходами немає. Після звернення мешканців старого села до правоохоронних органів за фактом порушення правил та норм, які встановлені з метою запобігання епідемічним та іншим інфекційним захворюванням, у грудні минулого року відкрили кримінальне провадження. Підозру у скоєнні цього кримінального правопорушення оголосили Роману Приймі, заступнику директора та засновнику ТОВ «Суми Полімербуд», підприємства, що орендувало склади на цій ділянці. У лютому цього року суд визнав Романа Прийму винним.
Йому призначили покарання у виді штрафу в розмірі 17 тисяч гривень.
Та на ситуацію у старому селі це не вплинуло.
Дійсно, є факти того, що наразі сміття повністю не вивезене.
Тож у квітні правоохоронці відкрили ще одне кримінальне провадження за цим же фактом. А обласний лабораторний центр дослідив, як розміщення несанкціонованого звалища відходів вплинуло на навколишнє середовище у старому селі. У повітрі виявили перевищення гранично допустимої концентрації ртуті та формальдегіду.
Перевищення вмісту ртуті було 1,5 рази, формальдегіду на самій площадці було в 2,8 рази. При дуже длительному диханні воно може визивати в дихательних шляхах, може довести і до емфіземи легень.
Нагадаю, це результати досліджень, проведених у старому селі у квітні, а в травні звалище загорілося.
Я вже його почувствувала, так почувствувала оце, що вони зробили. Особливо в Великодну суботу. Тут такий був пожар, така димова завіса, що ми задихалися.
Пожежа викликала чергову хвилю обурення мешканців села, і відходи нарешті почали вивозити.
Тому, як він вивозить, я орієнтую, що це ще тягнутиметься десь місяця три.
Якісь дії вживалися сільською радою для того, щоб, можливо,
Ну, скажімо, коли до нас Прийма цей звертається, що в його складності от не може знайти екскаватора і так далі. Ну, те, що ми можемо за своїм службовим статусом допомогти якось, ми допомагаємо.
із бюджету виділялися?
Для кого гроші бюджет може давати? А бандитам будемо заплачувати, які нам завезли сміття.
Вони обіцяють в червні ліквідувати дане сміттєзвалище.
Та є один важливий момент. Куди вивозять медичні відходи із старого села?
Нагадаємо, за законом зберігати небезпечні медичні відходи, такі як тести на ковід, шприци, пробірки з кров'ю, можна тільки у спеціально обладнаних місцях. Та у нашому випадку це знову не так. Ми з'ясували, куди вивозять сміття зі старого села. Юрій Миколайович, ми журналісти програми «Під прицілом».
Да.
Ви знаходитеся Суспільного. Ми зараз знаємо, де на комунальній земельній ділянці відбуваються незаконні дії. Я хотіла вас попросити з нами приїхати, зафіксувати складування відходів.
Які саме?
Я перебуваю на території міста Суми, вулиця Погранична, 1. І тут відбувається незаконне складування відходів на земельній ділянці Сумської міської ради. Прошу направити сюди слідчо-оперативну групу. Поки чекаємо поліцію, за парканом помічаємо Романа Прийму, заступника директора Суми Полімербуд, того, хто був засуджений за несанкціоноване звалище медичних відходів у старому селі. У цей же час наш квадрокоптер фіксує дим на звалище. Викликаємо пожежників. Тим часом на місце прибула і слідчо-оперативна група, і представники екологічної інспекції. Їм Роман Прима зізнається.
В письмовій формі.
Так, Червоного села возимо, складуємо, бо бачите.
Червоне – це колишня назва старого села. Але на новому несанкціонованому звалищі складують відходи не тільки звідти. Тут розвантажували фуру, яка за товарно-транспортною накладною приїхала з Києва. Привезла наче полімерні матеріали, розвантажити які мали за зовсім іншою адресою. І це адреса, де несанкціоноване звалище відходів чиновники міської ради виявили ще в серпні минулого року.
Спеціалістами департаменту було проведено перевірку земельної ділянки орієнтовно 20 соток за адресою міста Суми, вулиця Харківська, 122. Орендує приміщення ТОВ «Суми Полімербуд», і на земельній ділянці було виявлено несанкціоноване звалище медичних відходів, складено відповідний акт та вручено вимогу про усунення вимог порушення земельного законодавства.
Після того, як на Харківській 122 несанкціоноване звалище ліквідували, відходи з'явилися у старому селі. А коли і там все вспливло на поверхню, сміття перевезли знову у Суми, тепер на вулицю Прикордонну. Ця земельна ділянка належить міській раді. Взяти її в оренду хоче ТОВ «Родючість Плюс», яке належить синам колишнього нардепа Євгена Лапіна. Саме цій фірмі належать ангар і склад, в якому також виявили медичні відходи. Євген Лапін говорить, що ангар і склад здали в оренду все тому же Суми Полімербуду. І при цьому він знав, що там сортують медичні відходи. Телефоную вам як власнику ТОВ «Родючість Плюс», якій належать склади на Прикордонні 1, яка звернулася до Сумської міської ради з заявою про надання їй земельної ділянки. Зараз на цій земельній ділянці в ваших складах відбувається несанкціоноване звалище відходів. Тут вигружають тонни сміття.
Так
Насколько я знаю, просто сортировка того, что есть, и отправка. И они там не должны еще перерабатывать, они должны просто сортировать и развозить. А если они что-то перерабатывают, то надо их все равно же где-то перерабатывать. Это, насколько я знаю, отходы медицинских учреждений.
Євген Лапін відправив на місце події свого представника.
Розстроїв ти всіх. Капітально. Тебе інструктували, тебе попереджали, тобі сторожа підказували, що оцього всього не мусить бути. А решту питань своїх ти знаєш.
За фактом забруднення земель на прикордонні 1 поліція відкрила кримінальне провадження. А фуру, яка заїхала сюди, тимчасово вилучили. Бо у ній замість полімерних матеріалів, які зазначені у товарно-транспортній накладній, знаходилися мішки із позначками «біологічна небезпека». Чому так сталося, ми спитали у власника фірми, яка зазначена у товарно-транспортній накладній.
У нас є підозри. Певна група осіб підробила документи компанії нашої з метою отримання прибутку від продажу вторсировини, а саме медичного пластику. Ми зараз розбираємось з цим, іде розслідування. Я сам хочу і для себе провести розслідування, і також залучити журналістів, тому що це дійсно може вдарити і по репутації моїй, і по репутації компанії. Я зацікавлений в тому, щоб там було неупереджене розслідування.
Однак і водій фури, і її власник стверджують, що машина була завантажена у Києві на вулиці Деревообробній, 11 за адресою реєстрації товариства ДСЛ-2010.
Там же написано в Киеве. В ТТН все написано у вас.
Де ви?
Там написано.
Що цікаво, цей же В'ячеслав Сьомик є директором громадської організації «Екологічна країна». І від її імені наприкінці травня цього року В'ячеслав Сьомик звернувся до голови Сумської ОДА із заявою про численні порушення під час поводження з медичними відходами у закладах Сумщини. І ще раз, фура із накладною, у якій зазначена фірма Сьомика, привозить відходи на несанкціоноване звалище у Сумах. А сам Сьомик пише листа про порушення на Сумщині під час поводження з медичними відходами. Історія із несанкціонованими звалищами медичних відходів в нашій області не унікальна. Подібне відбувається по всій країні. Ось що про це у виданні «Дзеркало тижня» повідомив колишній голова Державної екологічної інспекції України.
На папері в нашій країні існують сотні компаній-утилізаторів. Насправді ж обладнання, що дає можливість працювати з дотриманням усіх технологій, є лише у кількох десятків із них. Решта ж по факту є фейковими. Ліцензії у них є, а жодного обладнання немає. У найкращому випадку такі фейкові фірми лише прокладки, які надають посередницькі послуги і в кінцевому рахунку везуть відходи тим утилізаторам, у яких є потрібні потужності. У найгіршому не відбувається навіть цього. І небезпечні відходи псевдоутилізатори просто вивозять в яри або зливають у річки.
Єдине підприємство на Сумщині, яке має ліцензію на утилізацію медичних відходів, це Державна біофабрика.
Але з нею укладають договори на утилізацію одиниці лікарень, бо за її послуги потрібно платити більше.
Виграють тендер з ціною 12 гривень, 15 гривень. Тобто ви розумієте, якщо ми тут знаходимося і наша ціна 35 гривень, причому ми там не заробляємо якихось баснословних грошей, то вони повинні зі Львова приїхати сюди, транспортувати це у Львів, там утилізувати, і все це вони готові проводити за 12-17 гривень. Тобто це повна профанація. І, як на мене, після того, як вскрились ці відходи в пригороді Сум, да, тут відкривається вся ця схема. Тобто заключає фірма договір, яка має ліцензію, і поручає будь-якої фірмі просто вивозити відходи. І ці відходи не утилізовуються, а просто перебираються, з чого можна заробити кошти. Медичні відходи категорично не повинні перероблятися.
Наразі розслідування за фактом виявленого нами несанкціонованого звалища медичних відходів у Сумах продовжується. Про його результати ми повідомимо в наступних випусках програми «Під прицілом».